Вітаю! В ефірі програма «Арсенал світу». Ні для кого не секрет, що у сучасних війнах все більшого значення набуває радіоелектронна боротьба. Сьогодні системи РЕБ на полі бою використовує як українська, так і російська армії. Одним з таких комплексів є російська станція РЕБ «Красуха-4». Для чого вона призначена, як застосовується та яку роль відіграє в російсько-українській війні? Відповіді на ці запитання ви дізнаєтесь у нашій програмі. У контексті російсько-української війни радіоелектронна боротьба стала ключовим елементом ведення бойових дій. РЕБ – це різновид збройної боротьби, під час якої здійснюється вплив радіоперешкодами на радіоелектронні засоби розвідки, системи зв'язку та управління потенційного противника для ускладнення їхньої роботи та передачі даних. Складовими частинами РЕБ на сьогодні є комплекси радіоелектронного придушення та радіоелектронного захисту. Їхнє активне використання спостерігається з боку армії РФ під час широкомасштабного вторгнення в Україну. Росія досягнула доволі серйозних результатів у розвитку цього озброєння. РФ розробляє свої технології, починаючи із часів Першої світової війни, але розквіту досягнула у другій половині ХХ століття. Зараз РФ має понад 30 найрізноманітніших комплексів різного призначення. Одним з таких комплексів є станція радіоелектронної боротьби «Красуха-4». Це одна з найпотужніших станцій РЕБ, що має на озброєнні російська армія. Ці комплекси призначені для прикриття військ та великих територій від радіолокаційного виявлення, а також протидії літакам-розвідникам та БПЛА противника. Як стверджують її розробники, можливості широкосмугової станції активних перешкод дозволяють ефективно боротися з усіма сучасними станціями радіолокації, що використовуються на літаках різних типів. За деякими даними, комплекс РЕБ «Красуха-4» здатний глушити як сигнал радіолокаційних станцій противника, так і радіоканали управління безпілотними літальними апаратами.
Розробка комплексу «Красуха-4» розпочалася у середині 90-х років. Проте серійне виробництво через проблеми із фінансуванням стартувало лише у 2011 році. Варто зауважити, що поруч із комплексом «Красуха-4» розроблялася система аналогічного призначення «Красуха-2». Комплекси відрізняються один від одного складом обладнання, характеристиками та шасі. Зокрема, комплекс «Красуха-2» монтується на чотиривісному шасі БАЗ-6910, а «Красуха-4» на чотиривісному шасі заводу КАМАЗ. У реалізації проекту «Красуха-4» було задіяно кілька організацій. Розробку комплексу виконував науково-дослідний інститут «Градієнт» у місті Ростов-на-Дону. А у виробництві та у випробовуваннях дослідного зразка брав участь Новгородський завод «Квант». А серійне виробництво машин РЕБ здійснюється Брянським електромеханічним заводом. Головне ж завдання цього комплексу – протидія радіолокаційним станціям літаків різних типів. Для цього комплекс «Красуха-4» має відповідні алгоритми роботи. Апаратура здатна виявити джерело радіосигналу, провести його аналіз та за необхідності поставити перешкоду на потрібній частоті. Станція прийнята на озброєння Збройних сил Росії у 2012 році. До складу комплексу входять дві машини зі спеціальним обладнанням, встановленим на шасі КАМАЗ-6350. Станом на 2013 рік було відомо про надходження 10 систем на озброєння російської армії. Крім того, росіяни обіцяють поставити ці комплекси у Білорусь. За попередніми планами, комплекс РЕБ «Красуха-4» білоруське військо має отримати на озброєння у другому півріччі 2024 року. Хоча, ймовірно, ця дата цілком може зсунутися з урахуванням, що є приклади, коли росіяни із затримкою постачають озброєння білорусам.
Красуха-4 – система радіоелектронної боротьби. Призначена для протидії бортовим радарам ударної, розвідувальної і безпілотної авіації. Працює в парі з другим автомобілем, командним пунктом. Шасі КАМАЗ 6350. Колісна формула 8х8. Час розгортання до 10 хвилин. Бойова маса 39 тонн. Двигун дизельний восьмициліндровий потужністю 360 кінських сил. Радіус дії більше 300 кілометрів. Ціна понад 125 мільйонів рублів. Ця зброя призначена для ведення війни із високотехнологічним противником. Красуха-4 – зброя боротьби практично із будь-якими повітряними цілями. Вона буквально робить літаки і ракети сліпими та глухими. Система створює умови, за яких не можна вразити авіацію та збити той чи інший об'єкт із ймовірністю 99%. Допоки красуха не активована, пілот може спостерігати за навколишнім оточенням та визначати цілі для ураження. Однак після включення системи пілот вже не зможе виконати завдання. Їх застосовують на стратегічно важливих напрямках, там, де особливо активно працює розвідувальна авіація та навіть супутники. Красуха здатна виявити повітряне судно, здійснити захоплення супровід і у разі потреби поставити перешкоду. На жаль, зважаючи на специфіку застосування, характеристики комплексу «Красуха-4» засекречені. Проте деяку інформацію ми все ж знайшли у відкритому доступі. За інформацією з відкритих джерел відомо, що до складу комплексу входять дві машини зі спеціальним обладнанням. Обидві оснащуються комплексом радіоелектронного обладнання та антенами різної конструкції. Одна з машин має антенний блок на розсувній штанзі для забезпечення зв'язку. На даху другої машини встановлюється набір антен характерного вигляду. Три параболічні антени можуть бути повернуті у будь-якому напрямку та підняті на будь-який кут на 360 градусів. Таким чином, комплекс РЕБ «Красуха-4» здатний передавати радіосигнал без обмежень як за азимутом, так і кутом місця. Обидві машини комплексу використовують цифрове обладнання із високими характеристиками. У деяких джерелах стверджується, що ряд компонентів обладнання досить важкий у виготовленні.
Дальність дії, за деякими даними, сягає в межах 300 кілометрів. Час її розгортання – 20 хвилин. При зустрічі із красухою системи перестають розпізнавати, де свої об'єкти, а де чужі, якими літаками та ракетами треба керувати. Більше того, при гострій необхідності комплекс, спрямований із землі високоточним променем, може випалити усі електронні системи ворожого літака, ракети або супутника, що знаходиться на низькій орбіті. Красуха-4 може не лише засліпити та глушити бортові станції авіації супротивника, а й придушити його радіоканали управління безпілотниками. Для цього конструктори забезпечили станцію апаратурою, яка самостійно виявляє в повітрі джерело радіосигналу, аналізує його і за потреби ставить перешкоду на потрібній частоті. При цьому ні швидкість, ні висота цілі на бойову ефективність красухи не впливають. У бойових умовах росіяни почали застосовувати «Красуху-4» невдовзі після прийняття її на озброєння. Вперше ці комплекси було помічено у Донецьку у 2014 році, невдовзі після початку російсько-української війни. У листопаді 2014-го мешканці окупованого Донецька повідомили про перебування машини з комплексу «Красуха-4» на території Донецького національного технічного університету. У тому ж місяці спеціальна моніторингова місія ОБСЄ повідомляла про те, що її БПЛА зазнав радіоелектронних перешкод під час польоту над населеним пунктом Чермалик на Донеччині. Крім того, «Красуха-4» застосовувалася і під час російської інтервенції у Сирію. Щонайменше одна система РЕБ була помічена поблизу російської авіабази в аеропорту Басіля Аль-Асада. Також влітку 2019 року ізраїльські ЗМІ писали, що російські РЕБ здійснюють втручання у роботу системи GPS країни. Було опубліковано відео з космічних супутників, на яких видно, що комплекси, ймовірно, «Красуха-4», здійснюють постановку перешкод на відстані більш ніж сотні кілометрів. Комплекс використовувався і на війні у Лівії, де зафіксовані випадки знищення цих систем турецькими розвідувально-ударними безпілотниками «Байрактар».
Крім того, у жовтні 2023 року російська «Красуха-4» несподівано засвітилася в Африці. Армія Ефіопії на військовому параді показала новинки озброєння. Серед них й помітили систему радіоелектронної боротьби «Красуха-4» російського виробництва. Під час проведення параду було показано дві машини комплексу РЕБ «Красуха-4». Удвох вони складають повноцінну систему радіоелектронної боротьби. А з початком широкомасштабного вторгнення РФ в Україну окупанти також активно застосовували «Красуху-4». І вже у березні 2022 року Збройні сили України захопили її командний пункт на Київщині. Імовірно, частину російського комплексу було виявлено у районі населеного пункту Макарів. Українські військові натрапили на контейнер командного пункту від комплексу «Красуха-4». Це одна із двох машин «Красухи» під номером 1РЛ-257. Нагадаємо, що повний комплекс складається із двох машин на базі вантажівок КАМАЗ. Однак експерти зазначили, що навіть половина системи «Красуха-4» може мати величезне значення для військ РФ з оперативної точки зору. Адже це одна з найпотужніших мобільних систем РЕБ у Збройних силах РФ. У разі розміщення «Красухи-4» у безпосередній близькості до Києва мало б для російських окупантів сенс, аби ускладнити українським силам та їхнім міжнародним партнерам пошук та ціленаведення на російські підрозділи за допомогою радара. А вже у листопаді 2023-го у Запорізькій області українські військові уразили російський РЕБ «Красуха-4». Українські захисники розповіли, що для цієї операції залучили безпілотники 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів та засоби вогневого ураження. У мережі навіть з'явилися кадри цієї операції. Розвідувальні безпілотники допомогли виявити замасковану російську позицію у лісовій посадці. Російську техніку намагалися сховати від засобів розвідки та за допомогою маскувальних сіток. Однак не вдалося. Як бачимо з опублікованого відео, Збройні сили України уразили російську позицію двома снарядами. Один з яких влучив у лісову посадку, а інший неподалік в поле. Ця лісова посадка знаходиться між окупованими населеними пунктами Урожайне та Ланкове на Запоріжжі.
Це лише другий подібний комплекс, який вдалося зафіксувати серед втрат окупантами за всю російсько-українську війну.